Усім привіт! Мене звати Кривошей Артем. Я учень третього В класу Ватутінського ліцею номер два Черкаської області. Мій проєкт «Вулкан діючий» покаже, як все відбувається. Вулкани – це зловісне і прекрасне явище природи, яке і лякає, і притягує до себе. Невеличкий вулкан можна зробити у себе вдома. Отже, для досліду нам потрібні окуляри та рукавички, сода, оцет дев'ятивідсотковий плюс харчовий барвник, пластикові стаканчики, малюнок вулкану. Одягаємо окуляри та рукавички. Насипаємо одну столову ложку соди. Відкриваємо стаканчик малюнком вулкану. Будьте обережні! Вливаємо п'ятдесят мілілітрів оцту. Проект – це справжня подорож у світ наук. Там я можу бути науковцем і чарівником одночасно. Дякую за увагу!